В окупації мелітопольці змушені не тільки дбати про власну фізичну безпеку, але й про інформаційну гігієну. Адже масштаби дезінформації та пропаганди зашкалюють. На прикладах покажемо, як окупанти вводять в оману людей, і пояснимо, як цьому протидіяти. Основний меседж, який просувають росіяни від моменту захоплення Мелітополя: у місті мирне життя, ми вас звільнили і захищаємо. А будь-які кроки української армії, що наближають деокупацію міста, представлені в негативному світлі. Насправді, мир був у місті до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відтоді ворог використовує Мелітополь як логістичний центр. На вулицях постійно присутня ворожа техніка та озброєні люди. А через недолугу роботу протиповітряної оборони на будинки містян падають уламки саме російських ракет.
Постійне катання воєнної техніки, постійні перевірки документів, люди в формах, які стояли вздовж парку, так по колу, з автоматами, які ходили по парку. Ну, то, то був жах. Жах, і ти, виходячи на вулицю, ти просто біг додому, щоб спрятатися, щоб не бачити все те, що відбувалося на вулицях.
Росія активно використовує метод віддзеркалення для побудови фіктивної реальності. Це стосується, зокрема, інфраструктурних проєктів, нібито за України у місті вони не реалізовувались, і тільки зараз окупанти розгорнули ремонти та будівництва. Але факт – це поява перед повномасштабною війною в Мелітополі басейну, крутої льодової арени, реконструкція пологового будинку, палацу залізничників, школи номер п'ятнадцять, міських доріг. Натомість фейкова влада або заморожує об'єкти, як було з ліцеєм номер десять, урбан-парком, або робить щось для годиться, пофарбували двері у двадцять четвертій школі і досить.
Те сама ситуація і з майданчиками. Ще взимку ми купили нові дитячі майданчики, які були в Мелітополі на складах. Сьогодні вони їх встановлюють і ви- і кажуть, що це їх робота. Це просто смішно, нічого вони свого не привезли до Мелітополя і нічого вони не збираються там будувати.
Це тільки два яскраві приклади. Але фейки та дезінформація заповнюють все інформаційне поле у Мелітополі. Воно на сьогодні формується за рахунок підконтрольних ворогу газет та сайтів, телеканалів та соціальних мереж.
Коли ми читаємо новини, які публікують ресурси окупаційної влади, треба розуміти, що у них є своя мета. І ця мета – вплив на людей, які з різних причин залишилися на окупованій території.
Значну увагу окупанти спрямовують на дітей та молодь. Найменших запрошують до безкоштовних таборів, де вчать любити нову батьківщину, та долучають до військової справи в рамках школи майбутнього командира. Водять у школах уроки про головне. Старшим пропонують вступати до організації на кшталт мілітаризованої юнармії.
Де вчать тримати зброю та героїзують російську армію. Вже зараз українська влада розмірковує, як лікувати молоде покоління від впливу пропаганди.
Сьогодні наша команда веде перемовини з величезною кількістю європейських міст та європейських країн. І ми сьогодні один з пріоритетних напрямків, яких обговорюємо, це саме освіта. Це і обмін дітьми, це і а, патронат університетів, це і патронат шкіл, це і а, те, щоб ми імплементували нові стандарти освіти. Це є вкрай важливо, щоб одразу після звільнення наші мешканці відчували себе частиною європейської країни та європейської спільноти.
Але вже зараз, навіть з обмеженими ресурсами, бо українські медіа майже недоступні в окупації, можливо зберігати ясну голову і розуміти, наскільки реальність за вікном відрізняється від картинки, створеної окупантами у власних ЗМІ.
Поставте собі такі запитання, де можна перевірити цю інформацію, і пошукайте в інших джерелах. Перевірте фото, яке було опубліковано, наприклад, через пошук в Google. Поставте собі ще одне запитання, чи може та інформація або новина, яку я прочитала або прочитав, бути неправдивою? Які ознаки про це мені нагадують? Що мене змушує засумніватися в тому, що ця новина відповідає дійсності?
Ще один потужний інструмент – це особиста підтримка своїх рідних, близьких та знайомих, що перебувають в окупації. Тільки разом ми зможемо витримати важкі часи і дочекатися повернення українського прапора на головну площу міста.
Якщо у вас є потреба в такому спілкуванні, пошукайте будь-яку можливість доєднатися до тих проєктів громадського сектору, які зараз реалізуються. Це може бути інформаційна підтримка, це може бути психологічна підтримка, це може бути будь-яке спілкування, яке буде допомагати вам знаходити мотивацію в очікуванні деокупації та підтримувати віру в те, що ми повернемося. Повернемося в наші рідні міста і знову будемо всі разом.